Сьогодні в програмі: навіщо вживати йодовану сіль?
Йодована сіль – це найпростіший спосіб уберегтись від багатьох патологій, розумової відсталості, збільшення щитовидної залози та інших серйозних хвороб. Знають про це більше 95% населення Чернігівщини, але лише половина із них вживає йодовану сіль з їжею. Такі цифри оприлюднили на круглому столі у Чернігівській міській асоціації «Зелений світ». Фахівці зазначили, не всі розуміють серйозність проблеми, а вона стосується як дорослих, так і дітей.
Дітям після школи важко отримати професію нормальну, важко отримати гарний заробіток. У дорослих слабший імунітет, погіршується пам'ять і працездатних. Україна, це є наукові розрахунки Академії наук, щорічно втрачає дуже серйозні гроші тільки внаслідок йодного дефіциту, а країна втрачає інтелектуальний, освітній і професійний науковий потенціал.
Вагітній жінці треба споживати йоду в 2 рази більше, ніж звичайній людині. А це вкрай необхідно для нормального розвитку мозку майбутньої дитини та попередженні розумової відсталості.
Дітей з інтелектом вище 100 майже немає. Це критична ситуація. Ми бачимо, що в багатьох країнах, наприклад, Японія, Англія, там середній інтелект нації 110-120 одиниць. А тут народились діти, а у них немає цього потенціалу.
В Україні лише один виробник солі, тому вирішити питання із забезпечення йодованою сіллю населення буде неважко. Такий захід планують включити у державну програму із ліквідації йодної недостатності на 2011-2015 роки.
Кожна гривня, яка буде вкладена в вирішення проблеми йодного дефіциту, дасть державі від 19 до 63 гривень прибутку. Тобто це достатньо такий хороший, як кажуть, підйом, да, в 19-63 разів не одне, в принципі, впровадження, не одна наукова розробка не приносить такий саме прибуток.
Чернігівщина має не найгірші показники, але просвітницька робота потрібна, вважають фахівці. Як приклад, презентували виставку дитячого малюнку про важливість йодованої солі.